Доброго ранку, сніданок. На сніданок у мене соєві битки. Ось такі. Термін зберігання до двадцять шостого року. Це дуже добре, бо їстиму я їх дуже-дуже довго. Як я їх готувала? Воду кип'ячену, добавила сіль, в гарячу воду, поклала ці битки, вони розкисли, розбухли, стали більшими. Потім витягла, взбила яйце, добавила в збите яйце сіль, перець, спеції, окунала у це яйце і смажила на пательні. З обох боків не дуже сильно засмаг-, засмажила. Так, трошки кабачкова ікра. Піджарила цибулю, моркву потерту на, потерту на крупній тертушці. Потім покришила кубиками кабачок, посипала мукою і теж підсмажила на рослинній олії. Далі все це змішала, цибулю, моркву, кабачок, добавила спецій та перебила блендером. А ще й добавила томатної пасти. Трошки розвела водою, коли вже підсмажувались кабачки, то влила томатну пасту, розбавлену водою, сіллю та трошки цукру. І так дотушкувала до повної готовності. Капуста. Капусту пошинкувала, натерла моркву, цибулю, це теж все на сковороді. Добавила спецій. От і вийшов у мене такий сніданок. Він за вагою дуже великий. дев'яносто грамів кабачкової ікри, вона важка, вісімдесят грамів капусти, а ці вже два, якщо я їх з'їм, бо це невдалий експеримент. Мені, коли я попробувала, не сподобались ці соєві биточки. Хоч би тільки кицьки їли їх. Допомогли мені. Кава без нічого, без цукру, без підсолодувачів, та десь там вітамінка заблукала. Он вона лежить. А навколо мене така природа, такий затишок. Це мій один із улюблених куточків садочку. Ось там трояндочки, а тут грушка. Он яка дозріває вже груша. Там ліс, дуб, горіх. Ще одна молода грушка, яблунька, трояндочка доцвітає. Чудова за кольором, одна з найкращих.
І від цього настрій покращується. Такий у мене садовий куточок і мій сніданок. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід. Тихого та спокійного всім дня.